Я вас вітаю, мене звати Оля. Я рада вас бачити на своєму каналі. Як завжди, запрошую вас підписатися, поставити вподобайку, відвідати мій інстаграм. А ми сьогодні починаємо говорити про початок мого парфумерного року. З чого я почала цей рік, які парфуми в мене з'явилися, заплановано, не заплановано, спонтанно, подарунки. Не так багато, слава Богу, <laughs> парфумів. Я намагаюся якось знизити рівень покупок, контролювати себе, але, звичайно, що ви розумієте, нам це не так легко вдається, як хотілося. І почну я з спонтанної покупки. Це парфум, якого тут не мало бути, бо якщо читати відгуки, ті парфуми, на які він схожий, в мене з ними дуже складні стосунки, але я от подивилася на каналі Паранот, послухала Оксану, де вона розповідає про Roos&Roos. І я пішла і замовила собі Pale Blue Eyes. Мені здається, що це один з бестселерів чи бестселер марки. Він не такий, як я читала по відгуках, тобто в моєму сприйнятті він не такий, але він дуже <laughs> цікавий. В двох словах розкажу. Його порівнюють одночасно з Allure від Chanel, просто щоб вам зрозуміти напрямок, і з Дюною від Dior. І він водночас і схожий на обидва, і я ніколи, до речі, не проводила паралель. Мені з обома було завжди складно, мені обидва парфуми подобались, але не на собі, але я ніколи не проводила паралель, що дійсно вони схожі. Вони пахнуть як і той, і той водночас, але менш напористо, тихіше, делікатніше. Тобто є тут така шорсткість, а шорсткість тут, мабуть, така солодкувата шорсткість, такий дуже типове звучання для парфумів, в яких є нота апельсину або мандарину клементину. І зазвичай мені це подобається, але на собі я не можу носити, бо це таке характерне звучання, його зразу впізнаєш. Ось в Алюрі є такий оцей солодкувата така шорсткість. В Дюні багато цієї шорсткості, але Дюна більш пильна. Дюна, до речі, мені більш подобається, ніж Алюр, ну, тобто на собі, хоча на комусь Алюр мені подобається більше, ніж Дюна. Ось такий парадокс. В цьому цього і того, і того є. Тут є і фіалка. Тут, от я не пам'ятаю, чи тут мандарин, чи апельсин, фіалка додає тут пудровості, але, знаєте, як я читала по відгукам, що він має бути такий делікатний, майже косметичний, тихенький. Я б не сказала, що він ось такий. Він мене по відгуках асоціювався з Prada Iris, але ні, це не та фіалка, це не той Ірис. Він більш яскравий.
І він от дійсно цікавий. Я думаю, що для мене це оптимальний варіант, якщо я не можу носити Allure і Dune, а вони мені обидва подобаються. Я його буду розношувати. Я хочу його розношувати весною. Мені здається, що весною саме його пора, коли хочеться чогось такого і жіночного водночас, але, знаєте, не яскравого, як в таких, як петалія, тобто як конвалія, як півонія, а чогось більш тихого, але досить таки яскравого і помітного. І ця солоденька тут пудровість, вона дуже цікаво звучить, а шорсткість додає родзинки. Буду його розношувати, ще буду показувати його в добірках, буду з ним до нього підходити. Поки що подобається, але все ж таки важкувато через те, що ноти не мої, але тут таке цікаве звучання, і дійсно воно і делікатне, і помітне водночас, що я задоволена. Далі, несподівано для себе зробила покупку прямо в магазині Black Phantom від Kilian. Треба зазначити, що так би не зробила в магазині, але була просто знижка на нього, гарна ціна, тому взяла. Мені цей парфум давно рекомендувала Жанна. Жанна, дякую тобі велике, що звернула увагу. З Кіліаном в мене теж щось дуже подобається, щось геть не подобається, особливо з цієї їх стандартної лінійки. Дуже багато парфумів, вони для мене якось дуже тихо звучать. Мені хочеться ще додати, додати, мені мало, мало, мало. І це мене якось так дратує, тому що ціна не маленька, і весь час хочеться додати, наче їм, знаєте, не докрутили <laughs> гучності. А Black Phantom я боялася, тому що дуже багато відгуків було про нього, що він дуже гучний, що він такий напористий, що він чоловічий. І тому я якось не спішила до нього підходити. А тут раптом мені трапився цілий корнер Kilian. Ну, думаю, час підійти і затестити цей Black Phantom. І от я як затестила, я пішла і взяла з полички цю коробку. Тому що це пахне ромом, кавою, спеціями, якимось кумарином і згущенкою. І це все разом, і це все не гучно, і це все не напористо, це все досить таки стримано. Не знаю, чи то вже мій ніс такий звик до такого міцного, чи він дійсно так, зважаючи на всі ці ноти, знаєте, він наче задуманий як щільний, але в ньому дуже багато цього легкості якогось, я б не сказала повітря, але легкості. Тобто це така версія, носибельна версія таких щільно-кавових, якихось ромових, солодких парфумів.
Він мені здався дуже носибельним, він такий і є, і знову ж таки мені хочеться додати гучності. Кожні 2 години мені хочеться додати його і додати. Я не знаю, як він в шлейфі, треба буде когось напахкотити своїх домашніх, щоб зрозуміти, чи він дійсно такий міцний, я просто його не чую на собі. Дуже мені подобається, я почула тут оцю таку лактонність, от саме як згущенку, наче заварили каву з кардамоном або з кумином, я не знаю, з чимось, з якоюсь такою спецією цікавою, і додали туди чайну ложечку згущенки. І поруч десь стоїть ром, десь так поруч. А мій чоловік сказав, що пахне як вивітрене віскі, тобто як залишилося в стакані трохи віскі, і ось воно випарувалося, ця солодкість залишилася, а поруч стоїть солодка кава. Хоча ми солодку каву не п'ємо, але ось по аромату воно так. Ну, мені подобається. Мені подобається, він не такий страшний, як я думала, він навпаки мені дуже-дуже сподобався. Але думаю, що якщо люди носять просто якийсь такий люкс, квітковий, солоденький, зрозумілий, там, ваніль, то їм буде важко, звичайно. Мені геть, геть не важко, навпаки. Хотілося б навіть ще. Далі, OHTOP ви вже бачили, два слова буквально Half Moon. Чекала я його ще з кінця минулого року, з Різдва. І нарешті приїхав, дівчата вже скоро отримають, сподіваюсь, свої від Леванти, вони вже поїхали. Це в нас альдегіди, морозні такі холодні альдегіди і гаряча кориця. І це така суміш нестандартна, але от як потепліло в нас трошки, ну потепліло там плюс 3, плюс 5, плюс 6, він мені почав видавати афтершейв. Тобто, мабуть, оцей контраст освіжаючого, знаєте, як ментол в якійсь піні для гоління, і так показала на собі, наче я бриюся, голюся. І гаряча кориця, воно, мабуть, це нагадує якийсь афтершейв, якусь, не знаю, щось таке чоловіче, засоби для гоління чоловічі, і він такий досить мускулінний став. А в мороз це було просто якась неймовірна краса, таке щось новітнє, щось, ці контрасти відчувалися набагато більше, коли в нас було нижче нуля і багато снігу було. Тож, дівчата, якщо вам не сподобається, хто отримає зараз, думаю, що тепло не його, нехай полежить <laughs> до наступної зими і до морозів. Думаю, що морози – це от його ідеальний просто клімат. Але все одно зараз ношу, він неймовірно стійкий. Я його на манжет курточки нанесла, на тканевий саме манжет курточки, яку я ношу от біля дому, тут, щоб кожен раз я виходжу і нюхати. І він 3 дні точно тримався так досить гучно. Далі, нарешті, я купила, бачите, знову на знижці мінус 50, Serge Lutens зайнятий Des Clous Pour Une Pelure. Це такий синенький, поставлю вам картинку, синенька рідина у флаконі. Я цілий рік думала, якщо не більше, треба він мені чи не треба, бо він дуже тихенький. Але все ж таки останнього разу я нанесла і зрозуміла, що треба стрибати в останній вагон і його хапати. Скоро буде знятість, я Serge Lutens, ну, здебільшого не все скуповую, але здебільшого їх збираю. Те, що я знаю, що я точно не буду носити, я зазвичай не купляю, а те, що мені більш-менш або, звичайно, дуже подобається, я купляю. Так от, це мені ось то подобався, то не подобався, у мене були великі питання до його стійкості. Але останнього разу я нанесла, і тут у нас що? Тут у нас апельсини, у нас гвоздика, і це дуже гарно. <laughs> Це дуже гарно, це дійсно Різдво, це дійсно глінтвейн, це ярмарок, і ця гвоздика, вона так пряно звучить. Я не люблю холодну гвоздику, я не люблю, коли гвоздика так ретро пудриться, а коли вона пряно звучить, дуже так ароматно наближено до природньої спеції, я це дуже люблю. І тут воно саме так звучить, це дуже приємно. Одначе якийсь апельсиновий чай на основі спеції гвоздики, оцих гвоздиків, гвоздики. Тому я його взяла і ще не відкривала, але відтягую. Відтягую, поки що в мене дуже щось багато новинок. Ще Діна мені прислала дуже багато затестів на осліп. Там, мені здається, в мене вже вся колекція Діни в відливантах є. Тож я буду зараз зосереджуся на них, тому що не відкривала, але от, чесно, кортить, бо дуже він мені подобається. Хто любить таке м'яке звучання гвоздики, не ретро, повторюсь, тут нема ретро, тому Його вам рекомендую, поки він ще є. Далі, ну нарешті, в мене з'явився також ще не відкривала, відкрию обов'язково Black Opium Over Red. Рівно рік назад мені Діна, знову ж таки, прислала у відливанті на тести на осліп. До того, буквально за тиждень до того, я тестила його в магазині, він тільки що вийшов, щойно вийшов тоді. І в магазині він якось мене не вразив, а коли я отримала від Levant, мені хотілося знати, що воно таке гарне, що воно таке гарне. Це виявилося Over Red Black Opium. І ось цілий рік він у мене був в пасивних бажанках, я збиралася його купити і вирішила, що час його купити, час, щоб настав той момент, щоб він з'явився в мене в колекції. На даний момент це фланкер Black Opium, який мені подобається найбільше. Звичайний Black Opium мені не подобається, бо я там не відчуваю я там тої обіцяної кави. Це для мене щось дуже солодке, суміш всього, такий типовий, абстрактний, якийсь сучасний люксовий парфум, де намагалися там десь покласти на початку перші секунди каву. А ось цей, це для мене той самий Black Opium, але зм'якшений. Прибрали гострі кути, оці надсолодкі, додали вишневе печиво, наче в печиві, такому жирненькому, розсипчатому, є прослойка вишні. І ось так мені пахне Over Red. Головне ним не дуже багато наносити, обережно користуватися, інакше він стає надсолодким. Я його відчувала в шлейфі, коли людина нанесла його багато. Це було все одно гарно і смачно, але це було занадто. Там шлейф просто стояв півгодини потім в коридорі. <laughs> Так, і останній. Останній – це подарунок від моєї подруги, подарунок на новорічні свята. Це 4 міньки від Hermes. Боже, яка я була щаслива. Знаєте, що цікаво про ці парфуми? Взагалі, я думала, що Hermes випускає такі парфуми, особливо в їх бутіковій лінійці, які подобаються всім. Вони не можуть не подобатися, бо вони такі досить стримані, делікатні, дуже так стильно, гарно зроблені. Ну, звичайно, що є ноти, які ми не любимо, так, є ноти, які ми віддаємо перевагу. Але, ну, здебільшого, думала, людям подобається. Але вона сказала, що їй геть не подобається бутікова лінійка Hermes, це якесь щось дуже важке, таке дуже напористе, дуже складне. <laughs> Ну, от настільки, так, різниця сприйняття людей, які звичайною люксовою парфумерією користуються, такими квітково-солодкими такими парфумами. Тобто я ті парфуми також люблю, там Lancôme, наприклад, Chanel, це два моїх стрійці улюблених люксових брендів. Але наскільки от ніс звикає до такого однотипного якоїсь парфумерії, коли мова йде про вже трошки інший якийсь парфумерію, виконану під іншим кутом, так, як от бутікові навіть лінійки, де нам, парозахоплених, здається, що це досить, досить делікатно і стримано. От людина, яка звикла до такої люксової стандартної парфумерії, для них це щось <laughs> таке страшне і незрозуміле. Так, давайте коротенько про те, що в мене тут. У мене тут їх ірис, і він в мене колись був. В мене він був років 8 тому, я його дуже любила. І це ірис не меланхолійний, не сизий, не сірий, а він водночас холодний і делікатний, а з іншого боку він такий яскравий. Знову ж таки, тут додали, я люблю казати знову ж таки, цвіт апельсиновий. І цвіт апельсиновий він завжди додає позитиву, такої радості, іскристості якоїсь. І ось він тут, цей ірис, так підняв його на витяг з меланхолії, бо він такий, знаєте, свіжий, в цьому ірисі відчувається молода якась зелень така. От на весну, мені здається, це просто і один з ідеальних парфумів, тому що мало того, що іриси, так, це символ весни. І ось ця молода така свіжа зелень, свіже повітря, якась навіть водичка така відчувається. Але апельсиновий цвіт виводить це все на рівень позитиву. Він так розмальовує, знаєте, додає фарб яскравості. Дуже він мені і подобався багато років тому, і ще більше подобається зараз. Далі, я зараз по сандалам. По сандали я просто обожнюю, досліджую, намагаюся зрозуміти, які відтінки сандалу мені подобаються більше. І в мене тут є, я дуже рада, їх сандал. Сандал в них тут стримано теплий. Він тут і не гарячий, і не холодний, як, наприклад, і не такий сухий, як білий сандал Serge Lutens, а такий м'який, більш в теплу сторону, знаєте, вичищений сандал без усіляких таких якихось цікавостей, але це не робить його поганим, навпаки, це такий сандал для, не знаю, Для людини, для якої парфум от просто, щоб підкреслити образ. Не зробити, не створити образ, не виділятися, а підкреслити, наприклад, під діловий костюм, під якесь строге пальто, під спокійний настрій. Ось він такий, ось він наче й нейтральний, але дуже гарно зроблений, вичищений, комфортний, теплий. Ось, ну, не знаю, який він. Він гарний, от просто гарний. Він не нецікавий. От як я його описала, здається, що він, ну, такий нейтральний, цікавий. Так, він не чимось особливо відрізняється, він не новаторський, він, можливо, вас не вразить. Але якщо ви хочете, вам наче подобається сандал, але десь він вам зарізкий, десь загучний, десь захлібний, десь засолоний, то цей от нейтрально зроблений, дуже гарно сандал. Я в ньому, до речі, не відчуваю розсольності. Хоча по відгукам дехто відчуває. Османтус. Османтус також я дуже рада, дуже хотіла з ним познайомитися. Дуже делікатний, дуже делікатний османтус, тут османтус, чай, замша. Це такі абрикоски, тут апельсинка також є, апельсинки, слава Богу, я тут не чую. А от м'які абрикоски дала я знову ж таки, не заберіть в мене це слово паразит, спробувати своїй знайомій, якій дуже подобається парфумерія, подобається така більш цікава парфумерія, ніша їй подобається, вона так цікавиться. Вона сказала, пахне майже абрикосовим варенням. У мене такого відчуття немає, я не відчуваю тут аж абрикосового варення. Абрикосове варення для мене щільне, густе, таке, знаєте, солодке. Тут абрикоски, тут такі дуже стиглі абрикоски, от такий природній аромат запашних абрикосок і замша. І це все дуже так делікатно, м'яко, але дуже приємно. Хочеться водити носом. От таке, якийсь він такий дуже жіночий, знаєте, такої м'якої, <laughs> комфортної жінки, скажімо, біля якої приємно знаходитися. Так вона не істерична, вона не жінка, не залізна леді, вона там не бізнес, вона не коня на скаку, а вона просто спокійна, така м'яка, випромінює жіночність. Оце такий ідеальний для неї османтус. А його порівнюють, взагалі, як зайдеш кудись почитати, з чим порівнюють, так, <laughs> які різні носи, де ви там це знайшли? Його порівнюють з Кі від Ормонд Джейн, мені не схоже. В Кіт там більш такий терпкий чай, дуже видатний терпкий чай. Сам османтус, можливо, сам відтінок османтуса, але по сприйняттю ці парфуми різні. Цей набагато м'якший. Хто любить османтус, тому сподобається. Але, чесно кажучи, мені османтус від Софії Доліни подобається більше, ніж Ермес. Він більш якийсь характерний. Знаєте, в ньому більше відчуваєш ці грани, а цей більш зм'якшений такий. Цей такий, щоб точно не налякати. Такий для початківців, любителів османтусу. І останній парфум – це Epice Marine, і це точно той парфум, який мені не подобається. Ну, один має ж не сподобатися. Я просто не люблю акватику. А тут акватика з оці спеції, вони, давайте скажу, як є. Воно мені якесь туалетне. Щось є таке різке. Наче оті водорості, вони застоялися. Можливо, це не його, здавалося б, Ермес, так? Як тільки казали, як можна про лінійку бутікову Ермес говорити, що вона не подобається. От цей парфум. Тобто я розумію людей, які, знаєте, далекі від там нішевої, від бутікових ліній, якому треба просто зрозуміло і приємно. От я розумію, що вони в інших парфумах теж могли щось таке очуяти. Я отут відчула оці якісь такі застоялі, солені, стоялі водорості в солоній воді. Оце наче ти нюхаєш застоялу солону воду. Ой, він мені прям неприємний. Але я уявляю, що ті, хто любить акватику, що він їм може сподобатися. Я уявляю, що зараз геть не його, от холод, геть не його пора, і тому він видає якісь дивні ноти. Тому я його відкладаю до літа, пробую, і якщо ні, то він піде з моєї колекції. Це були всі мої новинки. Напишіть, чи знайомі з цим парфумом, можливо, щось ви дуже хочете, і у вас у активному вішлісті, можливо, вже щось придбали, або найкращу покупку вашого початку року. Напишіть мені, давайте спілкуватися, зустрінемося в коментарях. Я вас обіймаю, бережіть себе, бувайте!